Створюємо акцентні вишенки у зоні нижньої губи для гармонізації об'єму та надання більш жіночного образу. Болюси формуються у підшкірно-жировій клітковині по нуль цілих одній десятій – нуль цілих двом десятим мілілітра на кожне введення. Голка не просвічується, але й не заглиблюється у круговий м'яз. У зоні верхньої губи від куточків рота відступаємо від одного до двох міліметрів, виконуємо вкол і просуваємося паралельно до червоної кайми. Для більш точного контролю фіксуємо шкіру губи пальцями вільної руки. При поверхневому введенні в первинних губах потрапляємо у внутрішньом'язовий канал. Саме введення препарату в цю зону дозволяє досягти натурального чуттєвого результату, використовуючи мінімальну кількість проколів. Об'єм на введення вздовж каналу від нуля цілих двох десятих до нуля цілих трьох десятих мілілітра. Вертикальними векторами формуємо чіткі колони фільтрума та арку Купідона. Це додає губам жіночності і гармонійно підкреслює їхню природну красу. Для цієї процедури обираємо філер середньої щільності MiFillDeep. Його основні переваги – легкий розподіл у тканинах, відсутність набряклості та негігроскопічна структура.